Старт.
Пам'ятаєте історію Apple і Індонезії? Та, там, коли вони спочатку сказали, ми дамо вам 10 мільйонів доларів, потім дамо вам 100 мільйонів доларів. І все це із-за того, що айфони, які продавалися в Індонезії, вони не були складені на 40% з різних запчастин, які б мали бути зроблені в Індонезії, бо це закон Індонезії. І знаєте, що сказала влада Індонезії? Що вони очікують на 1 мільярд доларів для того, щоб дозволити компанії Apple продавати iPhone 16 на території Індонезії. Apple поки що мовчить. І от Індонезія прям зробила новий спосіб монетизації з цих мультитрильйонних компаній, тому що, ну, насправді ніхто не жаліє ці компанії, і якщо держава може витягнути з них більше грошей, люди та робочий пролетаріат каже: роби це! Навіть не дивлячись на те, що, ну, там обмежуються їхні права, якісь їхні свободи, можливість купити щось, але можна ж забрати мільярд доларів. Після того Індонезія взагалі хоче збільшити вимоги до того, який процент запчастин має бути зроблений в Індонезії для того, щоб девайс продавався в Індонезії. І з точки зору Індонезії це, в принципі, досить ясно, чому вони це роблять, тому що якщо компанії для того, щоб продавати свої застосунки, свої гаджети, свої оці всі штуки в Індонезії будуть відкривати заводи, які будуть або давати замовлення на заводи, які вже є в Індонезії, для того, щоб зробити запчастини, щоб, ну, от всі ці гаджети складались на той процент, який вимагає Індонезія саме там, то це збільшить і кількість робочих місць, і податки, і так далі. Тобто вони борються за свою економіку. З іншої сторони, тут треба дивитися, щоб не переборщити, в який момент зупинитися, тому що компанії скажуть, та ну його нахер, це дуже дорого виробляти от всі ці речі в Індонезії, краще не будемо продавати це в Індонезії. Ну, але там 294 мільйони населення, це дуже великий ринок, тому вигідним він буде ще досить довго.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Котани вкотре розповідаю вам про Mailtrap – платформу імейл-розсилок від української компанії Railsware. Mailtrap пропонує рішення для розсилки, моніторингу, аналітики та тестуванню імейлів. Чому Mailtrap класний? У нього одна з найкращих в індустрії імейл-аналітика з деталізованою статистикою по кожному імейлу, який ви відправляєте. Окреме рішення для транзакційних і маркетингових мейлів. Швидка інтеграція через SMTP або API завдяки готовим бібліотекам з основними мовами програмування. Працює цілодобова підтримка. Ви завжди можете розраховувати на пораду від досвідчених експертів з імейл-доставки. Додатковий бонус від Mailtrap. При переході з іншого email-сервісу безкоштовний міграційний період для відправників від 200 тисяч імейлів на місяць. Всі посилання в описі під відео. Заходьте на Mailtrap.io і спробуйте вже сьогодні.
Ми вже звикли з вами до новин, що Сполучені Штати Америки накладають санкції. Вони накладають санкції дуже часто на Китай. Китай вроді як заборонено ввіз високотехнологічної новітньої техніки, чіпів і так далі, ну тому що це великий противник Сполучених Штатів Америки, без якого вони насправді не можуть жити. І сталося те, чого ніхто не очікував. Китайським компаніям сказали: ребятки, ви там та повременіть, будь ласка, на те, щоб купувати чіпи, які зроблені в Сполучених Штатах Америки. І компанії сказали: добре, добре, добре. Бо насправді Китай вклав дуже багато грошей в розвиток своїх напівпровідників, виробництво чіпів, вон там Huawei навіть свою операційну систему зробив, яка не залежить на Android. Коротше, отам от багато всяких речей, і Китай вроді як готується, що якщо навіть стане якась там ізоляція, то технологічний прогрес в Китаї не зупиниться. Ну, тим паче, що вони хочуть ще й Тайвань відхапати. Чи добре це, чи погано, покаже тільки історія. Вон Радянський Союз колись хотів таке зробити і не втримався, і розвалився. Чи стане так з Китаєм, теж не дуже ясно. Ну, але ми спостерігаємо. На даному етапі більш за все страдають саме американські компанії, бо Китай був величезним покупцем чіпів від компанії Intel, а зараз вроді як Intel починають і з одної сторони банити, і з іншої сторони банити. Тепер Intel не може свої чіпи старшого покоління продавати. Та й там є ще низка інших компаній. Тому дивимося, як велика китайська стіна не тільки в інтернеті, не тільки як історичний пам'ятник, а як економічна штука. Ми зараз дуже багато говоримо про дрони, ну тому що дрони – це максимально важливо, дрони допомагають нашим захисникам захищати нас. На жаль, дрони використовують наші супротивники для того, щоб нападати. І один з найкращих методів, які наші захисники використовують для того, щоб боротися з дронами, це реби. Вони глушать сигнали, вони, коротше, глушать GPS-сигнали, вони глушать коннект між оператором і дроном, дрон сходить з розуму, в нього тіряється GPS і таке всяке інше. Але тут в університеті Південної Австралії винайшли новий спосіб, яким чином допомагати дронам працювати з цими штуками, але тільки вночі. Та в Австралії згадали, що божечки, людство стільки років навігувалось по зіркам. І от вони що зробили. Якщо дрон запускати вночі і його стараються там перекрити йому доступ до GPS-сигналу, в нього включаються очі наверх і він починає навігуватися по зіркам. Та вони навчили дрони дивитися на зірки і знаходити положення, куди він хоче. Ясно, що не має бути там багато туч і кучі інших речей, але от таким от чином знання з минулого використали, щоб високотехнологічні дрони не губилися вночі, навіть якщо немає GPS-сигналу.
Ноам Шазір повертається в компанію Google. Ноам Шазір – це дуже важлива людина. Він був один з тих, хто придумав концепцію трансформаторів. І концепція трансформаторів – це те, що робить LLM-ки такими розумними, такими проникливими і такими, тими, якими можна спілкуватися. І от так от воно війшло в наше життя. Але в 2021 році Ноам сказав Google «пока, давай, до свидання» і перейшов в компанію Character AI. Character AI – це така платформа, яка дозволяє вам створити віртуального AI-асистента, який буде відігрувати якусь роль. Чи це анімешна дівчинка, чи це якийсь відомий YouTube-блогер, все, що завгодно можна робити. І ось в 2024 році компанія Google сказала: ну давайте ми заплатимо вам 2,7 мільярди доларів за те, що ми викупаємо вашу компанію, і Ноам повертається в Google. Так, Ноам пішов тільки в 2021 році, і от вже Google, якому нафіг не потрібен цей Character AI, вже за 2,7 мільярда доларів переходить. Ясно, що він всі ці гроші не получив, там багато всяких речей, але те, що Google були готові за нього стільки заплатити, ну, давайте будемо відверті, це вражає. Так ось, Ноам буде займатися в компанії Google AGI та те, що Сем Альтман нам обіцяє вже через декілька тисяч днів, компанія Google сказала, у нас теж своє буде. І тут видно, що в нас раніше компанії воювали за квантове превосходство, зараз за того, хто перший створить AGI. Чи створять, чи ні, невідомо, але видно, що компанії на це ставлять величезну ставку, ну, тому що це дає таку можливість того, що той, хто перший зробить AGI, напевно, захватить цей технологічний світ. Ну, але що, мене все ж таки 2,7 мільярда доларів не дають нормально спати. За мене стільки, та блін, 2,7 мільйона би хтось заплатив. Та блін, 270 тисяч би хто заплатив. Коротше, бачите, як класно бути розумним. Бо великий шанс, що якщо ви розумний в правильному місці, ви будете, ну, дуже багатий. Ви знаєте про такий браузер Arc. Я його поставив, і він мені не сподобався. Ну, тому що вони вроді казали, що буде UI, оце от все. А я його поставив, і він мені взагалі не сподобався. Але браузер Arc неочікувано, він дуже популярний. Ну, його використовує велика кількість людей, і ця компанія отримає досить непогані інвестиції. Arc – це браузер, який побудований на базі Chromium, як і, ну, майже всі браузери, які зараз є. І він давав такий трошечки інший інтерфейс, таби сторінок були не зверху, а зліва. Можна було робити якісь всякі групування, але в цілому я не знайшов нічого такого, щоб мене застало переключитися зі старого доброго Хрома. Так ось, вони представили нову фічу. Вони представили свій браузер, який назвали Dia. Ага, Михайло Федоров, а? Дія та куди дійшла, а? Ну, коротше, вона називається DIA, і мені здається, воно читається як Дія, ну, але Транслітерація нашої дії. Також вони запустили браузер, в якому AI буде вашим асистентом. Тобто він не буде управляти, щось там, ці от всі речі робити, але в нього буде вбудовані можливості штучного інтелекту для того, щоб вам легше було браузити. І в демо показали перше, ну, звичайно, кожне демо штучного інтелекту призводить до того, що ви щось пишете і кажете: "Перепиши", от таким от чином створюються LinkedIn пости або ще якісь штуки. Ну, коротше, зараз кнопка Rewrite with AI, мені здається, є в кожній уважаючій себе тулі, але, ну, от вона і в браузері тепер є встроєна. Потім показали, як штучному інтелекту в браузері можна давати якісь завдання. І ці завдання, до прикладу, сходи на цей сайт і зроби покупки, або додай якісь там покупки в мій кошик і так далі. Тож ви зможете давати своєму браузеру прості задачі або якісь там, я не знаю, автоматизації, які він піде і буде виконувати для того, щоб ви не дивилися на той жахливий інтернет з тою великою кількістю реклами. Сам браузер запланований на вихід в 2025 році. Я користуватись не буду.
Суб'єктивні новини.
Та, ти, напевно, хочеш запитати мене, де я був минулого тижня, але минулого тижня я втомився. Ну, але перед тим, як ти поставиш мені лайк, бо, ну, дуже треба, ну чесно, це допоможе нам в багатьох речах. Я хочу вам сказати, що навіть минулого тижня я вас не залишав без контенту. Ми з Владом Камповим створили новий подкаст. Ми ще до кінця, якщо чесно, навіть не знаємо, як його назвати, і тому в нього робоча назва "Як жити те мужицьке життя". Про мужицьке життя, де ми там ділимося якимись думками, страхами і так далі. Вже навіть отримали схвальний фідбек від наших колег по YouTube цеху.
Я не знаю, цей подкаст посланий нам від сатани, він дуже мізандричний. Ну, тут просто багато простору для того, щоб казати гадості. Ну, прекрасно.
Тому вас запрошую переглянути, і ваш фідбек буде дуже-дуже важливим. Чи чули ви про таку штуку, яка називається Veo? Veo – це знов-таки штучний інтелект. Чесне слово, назви штучного інтелекту – це нові назви JavaScript фреймворків. Береш любе слово, в тому випадку взагалі любі 3-4 букви, і все, точно є якийсь штучний інтелект з цим іменем. Ну але Veo – це штучний інтелект від компанії Google, який допомагає вам генерити кріпові відео довжиною в 6 секунд, 24/30 FPS. Ну, коротше, самі розумієте, все дуже класично. Для того, щоб тепер використати гівку, не треба йти її шукати в інтернеті, а треба її описати. І, можливо, дуже можливо, відео буде створено. Скоріш за все, відео буде специфічним, тому що я, якщо чесно, не бачив ні одного ще відеогенератора, який би генерив відео не для демо. От, бо, знаєте, коли для демо вони генерять відео, і вони ще, ну, плюс-мінус окей. Але коли люди починають використовувати, то штучний інтелект, ну, Ніби тобі поганий сон приснився. І компанія Google, звичайно ж, не хоче старати осторонь від того, щоб створювати кріпові 6-секундні відосики в інтернетах. Вони зробили свій штучний інтелект, який назвали Veo. Veo буде доступний тільки деяким користувачам, які там enterprise клієнти, все п'яте-десяте, це от все. Коротше, все по старинке. Але тепер кріпових відосиків, які ви побачите, до прикладу, в Quora, Quora – це клієнт Google, яким дали доступ в Veo, буде збільшено. Тому більше відео дурних і незрозумілих. Наразі тільки на 6 секунд. Чи знаєте ви, що людство так і не розуміє, як працює людський мозок? Але знаєте, чий мозок ми краще за все розуміємо? Фруктової мухи. Та, чомусь людство ненавидить муху, і її мозок відомий прямо на всі 100%. Як знали, як він побудований, то багато, дуже багато вчених, вони сиділи і розрізали цей мозок на дуже такі тоненькі слайсики і перемальовували. Таким чином вони змогли збудувати модель мозку фруктової мухи, яким чином там в неї нейрони, яким чином там якісь секції цього мозку, що за що відповідає. Коротше, нещасні фруктові мухи – це те, що ми отак от повністю розібрали. І цей процес називається мапінг. І наступний мозок, який людство хотіло би розібрати, це мозок миші. Але мозок – це настільки складна структура, що будування точної моделі мозку миші займе близько 15 років і там близько 3 мільярдів доларів. Як це відбувається? Коротше, що вони роблять за допомогою штучного інтелекту, скормлюють йому багато даних, він будує якусь 3D-модель, а потім велика кількість вчених сидить, ріже той клятий мозок на ті маленькі слайси і виправляє штучний інтелект. Ну, ви зрозуміли, та? Тому, якщо хтось попадає на проект, який буде займатися там мапінгом мишиного мозку, це значить, що років на 15 у вас є робота і у вас буде зарплата. Та ви будете виправляти штучний інтелект. Ну, але ж стабільність, стабільність та яка. Коротше, і вчені так сиділи і думали, і вирішили, ну, треба якийсь новий метод зробити. Шкіряного мішка особливо не заміниш. А от яким чином можна допомогти штучному інтелекту збудувати кращу модель цього мозку, для того, щоб треба було не різати на такі супер, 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 супер тонкі, це навіть не міліметрові слайси. Для того, щоб не треба було різати на ці слайси, а для того, щоб можна було просто кусками, секціями це все зробити, десь там, ну, коротше, пришвидшити цей процес. І вчені, як завжди, нещасні миші і так далі. Вони заражають мишиний мозок за допомогою вірусів. Та, вони всаджують їй специфічні віруси для того, щоб ці віруси мали в собі їх DNA fingertip. Тобто для того, щоб по ДНК цих вірусів можна було їх знайти. Віруси розмножуються, коротше, засирають мозк тої нещасної миші, миш здихає, потім туди вводять антитіла. Антитіла флюоресцентні, ну там вони якось світяться і так далі. І таким чином, за допомогою штучного інтелекту, мікроскопів і так далі, А штучний інтелект бачить, що де світиться, і таким чином він може краще зрозуміти, яка структура мозку тої нещасної, померлої во ім'я науки миші. Тому так, для того, щоб вивчити мозок, треба його засрати. Тому, мені здається, ми в центрі якогось дивного експерименту. А пам'ятаєте, як вони казали, класно використовувати штучний інтелект замість Гугла, тому що там немає реклами. <laughs> Ха-ха! А от тут, коротше, змінюється. Компанія OpenAI, яка зараз стала не non-profitable, а рухається до того, щоб стати звичайним бізнесом, який заробляє великі гроші, думає над тим, щоб додати рекламу в результати ChatGPT. І от тут є велика проблема. Одна з них – це те, що люди досить персональні з ChatGPT і діляться різними речами. Плюс вони очікують, що ChatGPT буде їм відповідати на те, що вони задали. Але тепер треба зрозуміти, яким чином ставити рекламу в спілкування. Тому що якщо ви в спілкуванні будете в ChatGPT питати: "ChatGPT, розкажи мені, яка історія покорення Варшави хом'яками", і поки він почне вам щось там генерити, він може включити якогось такого, знаєте, продажника противного, який до тебе дістався і старається тобі щось продати, а ти хочеш про хом'яків в Варшаві послухати. А тут, коротше, цей продажник до тебе дістався і старається тобі продати коври, до прикладу. І ясно, що люди будуть не дуже довольні такою розмовою, тому що, ну, де хом'яки, де коври, але все ж таки ця штука розглядається, над цим активно думають, тому що, ну, гроші потрібні, і для того, щоб содержати таку систему, як ChatGPT, треба величезні кошти, просто неймовірні кошти. Для вас це звичайне спілкування, а для компанії OpenAI кожен ваш запрос – це декілька центів. Тому от вони і думають, яким чином використовувати рекламу так, щоб і люди ще не пішли і продовжили спілкуватися з тим нещасним ChatGPT. Хоча, як показує історія, мені здається, реклама вообще ніколи людей не зупиняла. Ну але так, от тепер будемо і про хомяків, і про коврів одночасно слухати. Хоча невідомо, коли це буде, Сем Альтман проти, але, ну, напевно, реклама якимось чином все ж таки в тих чат-ботах почне з'являтися, бо, ну, гроші та треба. Індійська поліція – це не тільки дивні персонажі з індійських фільмів. Індійська поліція – це ще й поліція Індії. І от нещодавно вони біля берегів Індії затримали безпілотник. Та, в них є безпілотний катер, який перевозив 6 тисяч кілограм мету. Не меду, мету. Пам'ятаєте, от то, що в Breaking Bad містер Вайт варив, от того 6 тисяч кілограм. І це був такий катерочок, який управлявся дистанційно. І знаєте, чим управлявся? За допомогою Starlink. Та просто взяли, поставили Starlink, мали Wi-Fi, мали connection і управляли для того, щоб пройти через міжнародні води і діставити таку кількість наркотичних речовин. І що, і ясно, зразу же Ілон Маск: "А ну сюда, а ну сюда пошел, а ну на ковер!" І дійсно це насправді зараз велика проблема. Тому що якщо територіально країни ще якось на своїй території можуть контролювати, чи буде працювати Starlink, чи не буде працювати Starlink, і Starlink Зазвичай іде на перемовини з країнами, коли країна каже: "Виключай нахер Starlink", от, до прикладу, там в Бразилії така штука відбувалася, то в міжнародних водах правил нема, ну там реально міжнародні води, роби, що хочеш, там не діють правила безпеки, там не діють дохіра всяких законів, тому пірати там тусуються, до прикладу. І що? Starlink працює в міжнародних водах. І цими катерами дуже зручно плавати через міжнародні води для того, щоб діставити що завгодно, в принципі. І коли такий безпілотник вже попадає в води країни, тобто там, де країна цим от всім оперує, в них є інші методи, яким чином вже використовувати інструменти, аля там чи мобільний зв'язок, чи ще якась штука, щоб той катер нарешті доплив. Тому починають зараз розбиратися з Ілоном Маском, бо за допомогою Starlink можна робити багато таких речей. І я думаю, ці розборки пройдуть до того, що на якихось от цих міжнародних водах, скоріш за все, ну, напевно, Starlink відключать. Тому велика кількість людей, які мандрують в круїзі і насолоджувалися дуже дешевим інтернетом, скоріш за все, перестануть їм насолоджуватись. Ну і останнє сьогодні про ChatGPT. Інтернет почав будувати величезну кількість теорій конспірації. А все тому, що ChatGPT ламається, коли ти його запитуєш про якісь імена. Ну і що, як завжди, люди почали розбиратися і будувати теорії конспірації, які розказують, що от, там, коротше, є секретний список людей, які, коротше, не можна про них говорити. І там привели приклад одного чувака, який якимось чином, чи то він однофамілець, чи він реально зв'язаний з Ротшильдами. Ну і все, прийшло, от бачите, є золота молодіж, на яку AI не дергається. Але все виявилось досить банальніше, тому що деякі люди, імена яких не можна використовувати в ChatGPT, вони мали заміси з тою самою OpenAI. Все із-за того, що OpenAI почала генерити якусь неправильну інформацію або фейкову інформацію, вона була десь використана, пішли судові процеси, і для того, щоб від гріха подальше, ці імена заносяться в чорний список. І коли ChatGPT бачить ці імена, він такий: "Ні, ні, ні, ребятки, я краще впаду". І це, напевно, правильна практика. Але знаєте що? Знаєте що? Ну, коротше, ці імена почали використовувати всякі зловмисники в своїх hidden промптах. Тепер ці імена можна взагалі використовувати для того, щоб захищати себе від того, що люди, до прикладу, будуть брати якусь книжку в PDF і заливати в ChatGPT, для того, щоб він їм там все розповів, розкочегарив і так далі. Але тепер в книжку можна просто hidden промптом взяти і засунути імена цих людей, і ChatGPT буде ламатися. Ну і це, дорогі мої автори, ловіть оцю штуку, ловіть. Ви ж тепер можете писати книжки, в яких одного персонажа будуть звати як одне з імен, які не можна використовувати. Боже, такий собі Волан-де-Морт для чата GPT. І якщо цей персонаж буде в цьому імені, то чат GPT буде ламатися і ніколи не зможе прочитати вашу книжку. Ну, офігенний же світ. От це мені подобається. Волан-де-Морт існує, правда, тільки для штучного інтелекту.
Суб'єктивно.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, залишайте свій коментар, це буде дуже-дуже багато значити для нас. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.